Вправа 775. Виконайте множення, використавши формули скороченого множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y плюс 1, що множиться на x плюс y мінус 1. Тут у нас є добуток суми двох виразів на їхню різницю, то це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми записуємо, що це дорівнює. Отже, перший вираз у нас x плюс y, тоді буде у квадраті, відняти, а другий вираз у нас 1 у квадраті, і це дорівнює. Ну а зараз x плюс y підносимо до квадрату, то записуємо, що за формулою це дорівнює квадрату першого виразу, х у квадраті. Далі плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2xy і плюс квадрат другого виразу, це y у квадраті. Є? Ну і відняти 1 у квадраті це 1. Все, тут подібних доданків немає, так і залишаємо. Ми виконали множення. Переходимо до другого завдання. А плюс b плюс c, що множиться на а мінус b плюс c. Поміняємо множники місцями, запишемо як а мінус b плюс c. Ну а зараз суму а плюс b плюс c запишемо інакше, запишемо як а додати, а в дужках запишемо b плюс c. І це дорівнює. Ну що ж, зараз маємо добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто це буде а в квадраті відняти. А другий вираз у нас b плюс c до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а в квадраті відняти. B плюс c підносимо до квадрату. Квадрат першого виразу це буде b в квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде 2 помножити на b і помножити на c, 2bc. І плюс квадрат другого виразу це буде c в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, то ми отримаємо як а в квадраті, перед дужками знак мінус, то в дужках у нас b в квадраті стане мінус b в квадраті. Перед дужками плюс 2bc стане мінус 2bc. Перед дужками плюс c в квадраті стане мінус c в квадраті. Є. Переходимо до третього завдання m плюс n плюс 2p, що множиться на m плюс n мінус 2p. Ну що ж, поміняємо ці множники місцями, то m плюс n мінус 2p ми можемо записати як m плюс n у дужках відняти 2p. Ну і що множиться? Ну а m плюс n плюс 2p запишемо як m плюс n плюс 2p. Тепер ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, то це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто це буде m плюс n у квадраті відняти 2p до квадрату.
І це дорівнює. M плюс n до квадрату, квадрат першого виразу це буде m у квадраті. Додати подвоєний добуток першого до другого виразу, це буде 2 помножити на m помножити на n. Додати квадрат другого виразу, це буде n у квадраті. Ну і відняти 2p до квадрату, 2 помножити на 2 це 4. І p до квадрату це буде p у квадраті. Є. Так, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Ні, немає подібних доданків, то так і залишаємо. Переходимо до четвертого завдання. X мінус y мінус 2, що множиться на x плюс y плюс 2. Ну що ж, давайте ми тоді запишемо в перших дужках вираз так, як x мінус, а в дужках тоді в нас залишиться y плюс 2. Якщо ми розкриємо дужки, то вийде x мінус y мінус 2. Так, що множиться? Ну, а в других дужках доданки згрупуємо так, як x плюс y плюс 2. І це дорівнює. Маємо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, це буде х у квадраті. Відняти подвоєний, відняти квадрат другого виразу, це в нас буде y плюс 2 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, це буде х у квадраті. Далі відняти y плюс 2 до квадрату, це буде y у квадраті. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде 2, що множиться на y і множиться на 2, це буде 4y. Ну і плюс квадрат другого виразу, це 2 в квадраті, це 4. І це дорівнює. Зараз розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то вийде х в квадраті, було y в квадраті стане мінус y у квадраті, було плюс 4y стане мінус 4y, було плюс 4 стане мінус 4. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення, використавши формули скороченого множення. Ну що ж, записуємо, що ми отримали в першому завданні це х у квадраті плюс 2xy плюс y у квадраті мінус 1. В другому завданні записуємо а у квадраті мінус b у квадраті мінус 2bc і мінус c у квадраті. Третє завдання m у квадраті плюс 2mn плюс n у квадраті мінус 4p у квадраті. І четверте завдання Х у квадраті мінус y у квадраті мінус 4y мінус 4. Є.